Детальніше, тому що якраз оця боротьба з злом завжди, ви знаєте, об'єднує українців. І боротьба з таким злом, як тютюнопаління, ми є свідками того, що співпрацює між собою, отак як має співпрацювати державний організм загалом і жити нова Україна. Це співпраця законодавчої гілки влади, депутатів Верховної Ради України, які одностайно, одноголосно на своєму засіданні в Комітеті з питань охорони здоров'я, наприклад, підтримали вказаний вже законопроект про імплементацію директиви Євросоюзу 40-ї 2014 року. І тут є якби, ну, спільна точка зору. Це, ви бачите, і підтримка виконавчої гілки влади. Міністерство охорони здоров'я також декларує послідовно, незалежно від того, хто який і як часто в нас змінюються міністри, політика Міністерства охорони здоров'я тут є однозначним союзником і спільником Верховної Ради по імплементації і по промоції цього законодавства, щоб все-таки воно було прийнято. І найважливіше, що в Україні є така теж особливість, це всі кажуть про нерозвинене громадянське суспільство, але тут якраз в боротьбі з тютюном громадські організації є локомотивом і є ініціатором боротьби глобальної з тютюном. І ця громадська ініціатива і громадські організації, які активно долучені, і вони по суті є першими промоутерами, і вони переконують і законодавчу владу, і виконавчу гілку влади, і залучають і міжнародні організації. І отакий спільний конгломерат міжнародних організацій, українських громадських організацій, виконавчої і законодавчої гілки влади свідчить про те, що ми можемо знайти завжди спільну мову, якщо це стосується, от бачите, такої боротьби з тютюном. Тому насправді наша діяльність спільна по цій боротьбі могла би бути прикладом загалом для державних діячів, як українці повинні об'єднуватися і як вони повинні діяти спільно заради блага, заради здоров'я дітей, заради здоров'я народу. Але що стосовно самого законопроекту, 4820, 2820, це безумовно існує і буде існувати, і завжди існувало тютюнове лобі.
28.
І ми були свідками цього тютюнового лобі під час розгляду в Комітеті з питань охорони здоров'я нашого законопроекту, коли приходять народні депутати зовсім з інших комітетів і говорять, там, з Народного фронту пан Кривошея, що там у нас є інший законопроект, який набагато легший, Україна ще, як завжди, Україна до нічого не готова, ми не будемо його імплементувати, тому давайте ви цей законопроект випадково потрапив до Комітету з питань охорони здоров'я, і це взагалі не ваша компетенція – займатися здоров'ям і займатися тютюном. І виступив там представник тютюнової індустрії, який також почав розказувати Несусвітні байки про те, що це робочі місця, це податки. Ну невже робочими місцями і податками ми можемо виправдати смерті в рік 5,5 тисяч киян тільки одних? Чи 110 тисяч українців абсолютно доведено, що вони помирають щороку від вживання тютюну. Тому, я думаю, ніякі такі аргументи, вони не тільки смішними видаються, вони видаються злочинними щодо тютюнових компаній. Окрім того, абсолютно доведено і науково доведено, що збільшення акцизу, наприклад, а це зменшення доступності тютюну, збільшення податків, збільшення акцизу, не призводить до втрат державного бюджету, а навпаки, призводить до збільшення надходжень до державного бюджету. Ну от, нещодавне враження від такої глобальної ініціативи, надзвичайно позитивної, це фонд Блумберга в Нью-Йорку, який системно бореться і виділяє сотні мільйонів доларів по всьому світу. До речі, Україна займає почесне в 2014 році третє місце по боротьбі з тютюном, по ефективності. Ну, наприклад, місто Нью-Йорк, ціна на сигарети $12. І уявіть собі, та $12 і $1 в Україні. Чи навіть в duty free ціна 4,5 долари. Ну, однозначно, напевно, тютюн же ж той самий в світі вирощують. І це свідчить про те, що таким чином через зменшення доступності, а законопроект 2820, він якраз спрямований на зменшення доступності і всіляких обмежень щодо доступності, як цінової доступності, так і рекламної доступності, так і в інтернеті доступності, так і замінників оцих штучних добавок, електронних сигарет. Думаю, що це прогресивне українське законодавство, яке не тільки має всі шанси бути втіленим, а Україна може далі продовжувати бути взірцем для багатьох інших країн по послідовній політиці боротьби з тютюном. Ну і, безумовно, я очолюю міжфракційне депутатське об'єднання якраз з профілактики захворювань і боротьби з неінфекційними захворюваннями. І всі депутати цього об'єднання, вони представники різних фракцій, задекларували вже про те, що вони надзвичайно щільно попрацюють з депутатами своїх фракцій, і ми будемо мати всі шанси, я на це дуже надіюся, такі, які ми отримали, коли заборонили тютюнопаління в громадських місцях, коли більше 300 народних депутатів, конституційна більшість проголосувала за цей законопроект, отримати таку конституційну більшість і при імплементації надзвичайно позитивного європейського законодавства по зменшенню шкоди для нашого здоров'я і взагалі про турботу за майбутнє здоров'я, особливо діток у майбутнє української нації. Дякую.
Дякую, Олег Степанович. Я запрошую.